Замаскований хлопчик Даггі.
Даггі, Даггі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Даггі білка.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте, який дуб! Він увесь рясніє жолудями. Приліпимо його на цьому полі. Друзі, чи не бажаєте вирушити зі мною в казкову подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрите. Уперед! Смачно. Привіт, друзі. Погляньте на ці жолуді. Вони апетитно виглядають. Так, вони виглядають чудово. Я б охоче їх скуштувала. Усе, що тобі треба зробити, це вилізти на дерево і їх зірвати. Так, білки дуже вправно лазять по деревах. Але я не вмію лазити по деревах, я взагалі не вмію робити те, що повинні робити білки. Усе гаразд, білочко, не сумуй. Ми тут, щоб тобі допомогти. Я переодягнуся білкою. Ого, я ще ніколи не бачив такої великої білки. Тепер ми можемо розпочати спеціальні уроки для білок. Учитися дуже весело.
Даггі, Тім та Білочка спершу вчилися лазити по деревах.
Тепер дивись уважно. Лазити по деревах треба легко, якщо знаєш як. Треба міцно триматись ногами. Бачиш, чом би тобі не спробувати? Гаразд, я спробую.
О, ні. Я ж казала тобі, я ніколи не зможу лазити по деревах. Тобі потрібно трохи потренуватися, але ми зробимо дещо інше. Друзі, ви допоможете мені знайти для білки горіх.
Так!
Подивимось. Це горіх?
Ні!
А це?
Так!
Правильно. Це справді величезний горіх. Я обожнюю горіхи. Чудово! Ти можеш скористатися своїми гострими зубами, щоб прогризти шкаралупу і відкрити його. Гаразд, я спробую. Я не можу його розкусити. Шкаралупа дуже тверда.
Даггі побачив, що білці потрібна допомога, щоб розколоти горіх.
Спробуй ще раз. Пошукай місце, де з'єднані дві половинки горіха. Ось цей рівчик. Саме так. А тепер попробуй розколоти горіх. Молодець, ти це зробила. А тепер скуштуймо його. Горіх дуже смачний.
Дивись, ми зробили човники з шкаралупи.
Аго, Тіме, тут дуже стрімкий потік. Негайно вилазь з води.
От лихо, лихо.
О, ні, Тіма несе течією.
На допомогу, допоможіть.
Що ж робити, як допомогти? Даггі, мені потрібна вудочка. Жодних проблем. У моєму диво-альбомі є вудочка. Білочка врятувала тебе, Тіме. Вона вилізла на дерево, і це було дуже сміливо. Саме ти показав мені, як вилазити на дерево. Дякую, я щаслива. Ми так повеселились і всякого навчились.
Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора.
Додому вже пора.
Завершилася гра.
Завершилася гра. Прощавайте, друзі.
Друзі.
Прощавайте.
Прощавайте, друзі, друзі.
Даггі.
Так?
Даггі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомами з наліпками?
Так, я багато чого довідався.
Наприклад, що у білок дуже гострі зуби, і вони можуть ними розколоти горіх. А ще вони дуже-дуже швидко стрибають по деревах.
Даггі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути таким прутким і сміливим, як білочка.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.